Ну, ми вже декілька років поспіль виступаємо разом в тандемі з Христиною Олександрівною, тому, звісно, скажімо, що вона говорить основне, а я вже доповнюю. Так ось, звісно, продовжимо такі деякі моменти про набряк, та, тобто, скажімо, набряковий синдром або набряк як симптом, який надзвичайно часто зустрічається. І ось які у нас патогенетичні такі моменти, які ми часто-часто, скажімо, повинні думати, і дуже багато часу це займає для того, щоб визначити, який саме. Да? Основна така причина дуже часто – це є підвищення гідростатичного тиску. Як локальне, наприклад, внаслідок порушення відтоку, скажімо, там венозного чи лімфатичного, так і генералізоване, системне, та, наприклад, при серцевій недостатності. Але це, звісно, скажімо, найчастіше ми будемо бачити все-таки серцеву недостатність. Внаслідок зниження онкотичного тиску плазми, так, це коли є дефіцит білка у більшості випадків. Чи це дефіцит білка в зв'язку з тим, що він не виробляється в достатній кількості печінкою, наприклад, захворювання печінки, чи це втрата білка, наприклад, нефротичний синдром, втрата білка, так, гастроентеропатії різноманітні, різноманітні захворювання шлунково-кишкового тракту, аліментарно-дистрофічні розлади також, хоча це дуже рідко зустрічається. Порушення обміну електролітів, знову ж таки, нефротичний синдром, серцева система і внаслідок пошкодження судин. Якщо так, як ми бачимо, да, ми бачимо в практиці два типи набряків. Або генералізовані, зазвичай це пацієнти, котрі до нас не потрапляють ні до алергологів, ні до дерматологів, да, тому що цими пацієнтами займаються фахівці інші, кардіологи, нефрологи, да, тому що вони, в принципі, зумовлені такими серйозними системними проблемами з боку серцево-судинної системи, нирок, ШКТ, і ось локалізовані. Саме локалізовані – це і є оця така наша проблема, та, тобто, з якою ми маємо справу. І от серед локалізованих важливе значення має оцей так званий ангіоневротичний набряк, так, про котрий дуже вже багато сказала Христина Олександрівна, але особливістю якого є вражати всі пласти шкіри і стінки порожнистих внутрішніх органів, наприклад, ротоглотки, дихальної системи або шлунково-кишкового тракту. І це має дуже велике значення. Також важливо те, що набряк, ангіонабряк, епізод може розвинутися будь-якої людини, ну, не будь-якої людини, перепрошую, 10-20% людей в житті. І це свідчить про те, що ми досить часто маємо з цим справу. Також значно частіші до ангіонабряку жінки, ну це теж можна пояснити, тому що є ряд факторів, наприклад, ті самі жіночі статеві гормони, пубертат, особливо дівчат, так, вагітність, прийом контрацептивів, котрі впливають на ті фактори, котрі сприяють формуванню ангіонабряку. Тому, знову ж таки, враховуючи, що у нас тут така красива аудиторія, яка часто має справу з жінками, ми часто будемо мати справу з ангіонабряком. І ось, якщо взяти класифікацію, Ангіонабряка сучасна, так, то, знову ж таки, перша, найбільша частка ангіонабряку – це так звана mast cell, тобто пов'язана з тучними клітинами, гістаміновий цей набряк, про котрий вже сказала Христина Олександрівна. Але якщо ми візьмемо, знову ж таки, побічні ефекти ліків, зазвичай вони теж є гістаміном у більшості випадків. Ну, така друга підгрупа – це є порушення судин, різноманітні ендотеліальні дисфункції, якісь і невідомі ангіонабряки є, та до сих пір, не дивлячись на ті всі переліки обстежень, ми маємо ці ситуації. І ось окремо стоїть брадикініновий. Тобто, коли субстратом патогенетичним є не гістамін, а брадикінін, та? Тобто та ситуація, коли неефективні антигістамінні. В свою чергу, брадикінні набряки не можуть бути або спадковий дефіцит, або набутий дефіцит, або ізначально дефіцит калікреїн-кінінової системи. Якщо ми говоримо про сьогодні, то у нас досить така серйозна проблема є спадковий ангіонабряк. Чому? Тому що за даними <laughs> статистичними в Україні повинно би бути десь 850 пацієнтів. Але ми навіть далеко ще не дійшли до цієї цифри, тобто десь вони ходять, та, і більша половина з них на сьогодні недодіагностована. А як ми далі подивимося, ця проблема досить серйозна. Тому будемо зосереджуватися саме на цьому спадковому більше всього. Що це за захворювання? Це є спадкове, потенційно загрозливе для життя захворювання за аутосомно-домінантним типом успадкування, яке характеризується, відповідно, повторюваними епізодами набряку шкіри, слизових оболонок і підшкірної тканини. Що лежить в основі? В основі лежить дефект гену інгібітора С1 естерази. А С1 естераза, в свою чергу, це фермент, котрий регулює активацію комплементу. А активація комплементу, в свою чергу, це є каскад, да? Це є каскад, котрий в результаті при гіперактивації призводить до пошкодження тканин. Тобто і гіперактивація комплементу може мати надзвичайно, скажімо, таке травматичне значення при дуже багатьох різних станах. І ось коли не вистачає цього С1 інгібітора, йде гіперактивація комплементу, що запускає активацію калікреїн-кінінової системи і, відповідно, вивільнення брадикініну. Якщо ми подивимося на симптоматику, да, то симптоматика можна умовно поділити на такі дві групи. Да, тобто цей набряк, повторний набряк, який є або видимим, периферичним, тобто це є шкіра підшкірна, так, любої локалізації, голова, шия, тулуб, кінцівки, статеві органи, або невидима. Наприклад, коли це є, скажімо, підслизова локалізація, верхні дихальні шляхи, гортань, та, ШКТ, абдомінальний синдром. І ось особливості, про які вже було сказано, якщо так подивитися, да, то що це за набряк? Він є щільний, блідий, повільно наростає. Наростає 3-5 днів.
І тут такий дуже важливий момент, да, що ми вже говорили, що таким кардинальним принципом відрізнити гістаміновий від брадикінінового – це є неефективність антигістамінних препаратів, глюкокортикоїдів і, наприклад, адреналіну. Так ось, коли пацієнт каже, що йому допомагає, от він прийде і він вам скаже, мені допомагає, але треба 3-5 днів. То ми повинні в цей момент згадати, що препарати, блокатори, антигістамінові препарати, а тим паче глюкокортикоїди, а тим паче адреналін діють набагато швидше. Тобто, якщо це набряк не брадикініновий, а гістаміновий, то відповідь буде дуже швидка. І ви всі дуже прекрасно бачите в практиці, що пацієнт, котрий має набряк, йому даємо відповідну терапію, він швидко на неї реагує. Якщо він каже, що так, йому допомагає, але це допомагає в лапках, але через 3-5 днів це потрібно задуматися. Другий момент, звичайно, це часто це те, що вже було сказано, і знову ж таки наріжний камінь – це відсутність свербежу. Натомість відчуття розпирання, болить. Буває різні реакції, на нове взуття розпирає, на будь-що. Буває, наприклад, що це може пізніше появлятися. Буває, наприклад, що взуття нове взувала 3 дні тому, а набряк з'явився аж сьогодні. Так само буває, наприклад, коли зробила якусь процедуру кілька днів назад, а набряк зробився аж сьогодні. У нас, наприклад, часто бувають випадки, ну, були такі випадки, коли після ендотрахеальної трубки, тобто оперативне втручання було, наприклад, там кілька днів назад, і після ендотрахеальної трубки розвивався набряк гортані протягом, наприклад, тижня. Тому воно повільно, да? Вона повільно, воно болить, воно без свербежу. І, звісно, сімейний анамнез. Але сімейний анамнез, знову ж таки, ми говоримо про те, що є брадикіновий набряк, він може бути спадковим, там буде сімейний анамнез, але бувають мутації де ново, там немає сімейного анамнезу, десь 25%. Але той самий брадикініновий може бути набутий, і там немає сімейного анамнезу. Тому це такий момент не є дуже важливим. Так? Більш важливішим є саме ця симптоматика, да? Тобто коли ми бачимо набряки, як підшкірні, периферичні, так і внутрішні. І ось, якщо ми подивимося так, от, ну, приклади, часто це є набряки обличчя, особливо губи, дуже у багатьох пацієнтів губи, ну, будь-яка локалізація на обличчя, але часто губи, кінцівки, що ще важче, да, тому що кінцівки завжди думають, що щось вкусило, питають, чи не вдарився і так далі, але досить часто кінцівки. У багатьох пацієнтів є отакий продром, як еритема маргінатум, тобто це не кропив'янка, так, еритема маргінатум. От вони вже кажуть, все, почався розпис, ті, хто особливо вже отримують терапію, кажуть, все, почався розпис, так вони це називають, все, треба ж терміново вводити препарат, бо знають, що якщо є розпис, тобто еритема почалася, ну, невдовзі буде вже й сам набряк. Найскладнішим, найтяжчим, так, найтяжчим, який ми бачимо, скажімо, з проявів, це є все-таки набряк гортані.
Він розвивається в середньому десь у половини з усіх пацієнтів, слава Богу, не у всіх. Але у цих половини буває так, що він є основним ведучим синдромом. І це дуже страшно, тому що у нас є такі пацієнти, котрі вже мали не одну трахеостомію. І, звичайно, що може бути смертельним. Яка кількість, ніхто не знає. Але якщо ми подивимося анамнез, знову ж таки, пацієнтів, у нас є пацієнти, котрі кажуть, мама померла, коли я був маленький, від чого померла? Задохнулася. Є над чим задуматися. Хтось каже, тато помер, ще хтось. Тобто, якщо прослідкувати цей анамнез, то в цих пацієнтів у них є в анамнезі саме смертельні випадки внаслідок набряку гортані. Тільки, звісно, вони не доведені, тому що тоді цих їхніх родичів ніхто не обстежував, правильно? Найскладнішим для діагнозу це є набряк шлунково-кишкового тракту. Чому? Тому що близько 50% усіх пацієнтів САН до пори до часу він є єдиним симптомом. І доки дійдеться до діагнозу, то зазвичай ці пацієнти вже проходять дуже багато різних оперативних втручань. Холецистектомії, оверектомії і так далі. Ну, в кого які, да, залежно від того, як ця симптоматика проявилась. Тому що, в принципі, ця локалізація в ШКТ, вона теж може бути різною і може імітувати різні захворювання. Але в цілому, так, то 93 пацієнти з САН спадковим мають оцей абдомінальний синдром. Тобто повторюваний набряк шлунково-кишкового тракту, який, звичайно, супроводжується вираженим болем. От є, наприклад, така пацієнтка, от, наприклад, коли ми її, на початку перша, коли вона з'явилася, і вона незадовго після того народжувала, то вона каже, ви розумієте, що, каже, такий самий біль, як при пологах. Уявляєте? От вона тоді сказала. Тобто це може бути дуже виражений біль. Відповідно, пацієнти, дуже страждають. І ясно, що цей біль, він не завжди такий буває, наприклад, тобто різні ступені болю, але так як вона говорила, що от бувало і так, то супроводжується нудотою, блюванням, діареєю. І ось що так, наприклад, якщо ми також це пройшли, що важливо так просто собі запам'ятати, що у більшості пацієнтів зустрічаються всі симптоми нападів на САН, так, і периферичні, шкірні, підшкірні, і внутрішні. Тільки в різний час. Так? Тобто, наприклад, абдомінальний може бути спочатку лише і більше нічого, а потім вже з'явиться зовнішній. Тобто в різний час. І тому, наприклад, якщо ми в анамнезі бачимо, що є оці напади абдомінального болю, або, наприклад, там напади набряку гортані і плюс зовнішні периферичні набряки, то це є таким кардинальним показником, коли треба запідозрити саме спадковий, а може і набутий ангіонабряк. І ось, якщо ми подивимося на перелік обстежень, перепрошую, то, звісно, що це загальноклінічні обстеження, всі, котрі пацієнт до цього моменту проходить, ми це всі прекрасно знаємо, тому що кожен пацієнт потребує того чи іншого обстеження. Але основним, котрий слід робити, це для того, щоб саме диференціювати брадикіновий набряк, це є визначення концентрації С1 інгібітора, його активності і рівень комплементу С4. Наразі цей аналіз є доступний безкоштовно завдяки компанії Takeda, тобто можна його по направленню зробити Лабораторія діяла, і, скажімо, тому це дуже допомагає в діагностиці, і тому саме цей аналіз. І ось, наприклад, ми подивимося, скажімо, якщо ми вже зробили весь спектр і зробили цей аналіз, наскільки це полегшує нам діагностувати і дивдіагностувати ангіонабряк. Так, якщо ми бачимо ангіонабряк, ну, якщо він з уртикарією, як вже сказала Христина Олександрівна, ми розуміємо, що це кропив'янка або уртикарний васкуліт, тобто те, що є уртикарій. Але якщо це ангіонабряк без уртикарії, якщо ми вже зробили цей аналіз, і ми побачили, що у нього, наприклад, там є знижений рівень С1 інгібітора, то нам чітко це вказує, що це є спадковий або набутий ангіонабряк. Так? І вже залежно від того, скажімо, чи тут лише зниження кількості і активності, то це буде перший тип, якщо це лише активність, це буде другий тип. Ну і буває ще такий цікавий варіант, коли ми зробили цей аналіз, а він показує нормальний рівень С1 інгібітора. Тобто є такий, та вже це є на сьогодні, такий сан з нормальним рівнем С1 інгібітора. В такому випадку там додатковий аналіз проводиться, тобто нам потрібно просто провести додаткове дослідження, в тому числі стан системи калікрін-кініну і на сьогодні рекомендовано генетичний аналіз. І ось, наприклад, якщо ми візьмемо от класично, да, в практиці, наскільки допомагає нам цей аналіз, бачимо тато і дочка. Дочка вище, вона прийшла перша. Хто їй сказав, я не знаю, чи чат GPT, чи просто знайшла, але вона прийшла і сказала, що я думаю, що в мене сан. І у мого тата таке саме. Ну ось вони обстежені обидвоє, бачите, класично, так, класичні прояви. Тут тато дозволив виставити свою фотографію нормально, мається на увазі без набряку, так він виглядає. А от там, наприклад, як він виглядає вже з набряком. Ту дочка тут лише з набряком, тобто вона не давала дозволу на фото без набряку, тому можемо побачити лише ці. Але от у них обидвох, бачите, зниження і концентрації С1 інгібітора, і, скажімо, активності, ну, в дочки більше, в тата менше, і визначення, і зниження самого рівня С4. Вони обидвоє зараз на терапії, і, в принципі, на щастя, якби, ну, процес контрольований. І ось як ми можемо впливати на цей стан? Звісно, в першу чергу потрібно провести діагностику, але сьогодні вже про це було багато сказано, я хочу казати по-інше, що насправді в нас навпаки страждає пам'ять про ангіонабряк спадковий, ніж про дивдіагностику. Тому що якщо ми візьмемо на прикладі оцих тата з дочкою, то ми бачимо татові 54 роки, а дочці 30. Вони прийшли того року, ну не того, на початку цього року, так? Тобто, по суті, йому діагноз, симптоми в обидвох почалися десь приблизно з 10 років. Тобто йому діагноз поставлено десь в середньому через 44 роки симптоматики, а їй через 20. Тому у нас більша проблема пам'ятати про ангіонабряк, саме цей спадковий або набутий, ніж про ті стани, з якими диференціюють. Тому що якщо подивитися на практику, то всім цим пацієнтам, всі стани, з якими диференціюється ангіонабряк, вони виключалися багато разів. І, в принципі, тактика ведення пацієнтів була саме такою.
Тому як ми можемо впливати? Чи взагалі є цьому якась рада? Чи можна це лікувати, чи це не лікується? Це лікується. І оскільки це є дефіцит, та це є імунодефіцит, то відповідно терапія, перша лінія, це є замісна терапія. Замісна терапія тим білком, який знаходиться в дефіциті. Конкретно це є С1 інгібітор, ліофілізат для приготування розчину для внутрішньовенного введення. На сьогодні лікування пацієнтів зі спадковим ангіонабряком повністю забезпечується за рахунок держави, для цього є спеціальна програма. Які підходи? Підходи, три основних підходи. Це лікування на вимогу, тобто коли вже набряк почався. Відповідно, вводиться внутрішньовенно оцей С-інгібітор плазми. Це є допроцедурна або так звана короткострокова профілактика, саме допроцедурна. Це тоді, коли пацієнту потрібно піти до стоматолога, піти на операцію, піти до косметолога. Тобто, скажімо, тоді, коли його очікує якась процедура, якесь втручання. Тому що, як ми сказали, тригером є не алергени, будь-які фізичні. Та? Взуття нове взула – набряк. Операція, не дай Бог, трахеостома – набряк. Так само це може бути в косметології і так далі. Тому передпроцедурна. І от, наприклад, скажімо, у нас там дві пацієнтки народжували, да, тут ми в пологах вводили передпроцедурну профілактику. Все нормально, тому що уявляєте собі, в пологах, коли з'являється набряк пологових шляхів. Уявляєте, так? Але вони народили, тому що передпроцедурна профілактика, вона працює, але вона повинна бути обов'язковою. І, звісно, довгострокова профілактика. Вона проводиться вже тим пацієнтам, показана, хто має дуже важкий перебіг, наприклад, має набряки гортані. Тобто, ну, та, це небезпечно для життя само по собі, або, скажімо, рецидивуючі абдомінальні тяжкі з больовим синдромом. Тому їм дається довгострокова. Ну і, звичайно, при відсутності, ну, наразі, слава Богу, у нас є, але якщо б вдруг не було, то, звичайно, друга лінія – це є плазма, введення свіжозамороженої плазми. Ну, звісно, існує ще ряд препаратів другої лінії, котрі також дуже ефективні. Це препарати, котрі діють на інгібування калікреїн-кінінової системи і брадикініну, але наразі вони на етапі реєстрації в Україні і поки що вони в нас недоступні. І ось, якщо ми скажемо, наприклад, там, як діє, да? Тобто, ну, самого патогенезу зрозуміло, да, як діє ця терапія. Вона інгібує надлишкову активацію системи комплементу. Тобто, скажімо, зв'язує білка комплементу С1 і таким чином, скажімо, якби зменшує це запалення. Так само вона зменшує, ну, впливає на систему активації згортання крові і зниження вироблення самого брадикініну, тобто діє і на другий етап. Ну і само по собі, скажімо, вона таким чином, скажімо, якби впливає на самі симптоми. Тому якби на цьому, якщо можна, я не буду дуже сильно зупинятись.
Що хочу сказати важливо? Важливо те, що оскільки це є С1 інгібітор людський, та він є людський, тобто він донорський, і всіх часто виникають питання, наскільки безпечно. Так ось, якщо ми візьмемо, наприклад, безпеку, то в даному випадку, ну, як взагалі всі накази, ви знаєте, всі накази по використанню препаратів крові, там дуже жорсткі вимоги і там дуже багато всяких досліджень проходить самі донори, сама, скажімо, плазма, котра знаходиться в карантині, і потім, відповідно, всі продукти, котрі виділяються з плазми. Не виняток і цей препарат, але, окрім того, для того, щоб змінімізувати ризики інфікування і мінімізувати ризики інших там проблем, саме в цих препаратах йдуть три етапи. Три етапи, і це найсучасніші з усіх можливих етапів. Тому можемо говорити, що це препарат абсолютно безпечний з точки зору інфекційної безпеки. І ось кілька слів, якщо дозволите, коли ми говоримо про косметологію. Що є потенційними ризиками? Ну, для САН будь-яке втручання – це потенційний ризик. Зрозуміло, будь-які інвазивні процедури, вони можуть бути травматичні. Да? Травматичні можуть мати ризик. Що дозволено з обережністю? Ну, відповідно, звичайно, що поверхневий догляд, делікатні масажі зазвичай не було описано такого, щоб це давало якусь проблему. Але, в принципі, дозволено все. Просто, якщо мова йде про якусь ін'єкційну терапію, про якусь травматичну процедуру, і цей пацієнт має ангіонабряк, то він перед тим повинен отримати короткострокову профілактику. Якщо мова йде про те, що це терапія якась тривала, то на цей період йому треба призначити просто довгострокову профілактику, наприклад, там, на місяць, на два, доки він її не завершить, і потім він може собі перейти вже лише на короткострокову. Залежить від ситуації. Наприклад, я читала, коли готувалася до цієї лекції, чи проводилась, наприклад, естетична хірургія таким пацієнтам. Так, є пацієнти, котрі проходили естетичну хірургію, знову ж таки, на короткостроковій профілактиці. Знову ж таки, ми маємо пацієнтів цих же, котрі мали якусь іншу супутню патологію, вимагали оперативних втручань, знову ж таки, на короткостроковій профілактиці. Тому, в <clears throat> принципі, таких якихось передосторог немає. Основне, що це має бути не в гострий період, да, незалежно, до речі, від локалізації набряку, так, тому що якщо ми бачимо, що набряк десь локалізований, це може говорити про, це говорить про що? Про те, що рівень С1 інгібітора на даний момент дуже знижений. І будь-який тригер в другому місці запустить набряк в тому місці. Тому немає значення, де набряк. Так? Якщо ми хочемо, наприклад, там все одно період загострення не проводиться. Відповідно, має бути обов'язкова консультація з імунологом, да, він повинен призначити оцю екстрену профілактику, і найважливіше, має бути наявний препарат. Тому що всяке буває, інколи може бути так, що стандартної дози 1000 міжнародних одиниць для короткострокової профілактики може бути недостатньо, тому все одно в наявності разом з пацієнтом має бути ще одна доза, а краще дві, для того, щоб у випадку появи якогось набряку швидко ввести препарат і усунути ці прояви.
Тому, якщо дозволите, вже на таких загальних висновках я довго зупинятись не буду. Я думаю, що після кількох там цілої серії доповідей ми, в принципі, запам'ятали, що є ангіоневротичні набряки, гістамінові і брадикінінові. І саме просто, що ціль, скажімо, доповіді, щоб як розрізнити брадикініновий набряк і що є, існує на сьогодні можливість його і діагностувати, і лікувати. Дякую всім за увагу і найскорішої нам перемоги.